Меня зовут Владислав. Будем готовить медальоны, фаршированные фуагра. Для этого нам понадобится вырезка из телятины, бекон, фуагра, розмарин, тимьян, сыр дорблю, шампиньоны, брокколи, чеснок и сырный соус.
Перед тим, як м'ясо потрапить на пательню, його маринують рослинною олією з часником та розмарином, а вже потім переходять до фарширування та приготування страви.
Нарезаем фуагра кусочками по 15 грамм. И фаршируем медальоны.
Фаршировані медальйони обгортаємо шматочками бекону та можемо переходити до обсмажування на розігрітій пательні.
Фаршированные медальоны обжариваем на предварительно разогретой сковороде.
Готуємо соус. Для цього обсмажуємо гриби до рум'яної скоринки, а далі тушкуємо їх у сирному соусі з додаванням сиру дорблю. Отож, за декілька хвилин медальйони та соус готові. Викладаємо страву на тарілку.
Рядышком выкладываем грибной соус. Декорируем кремом киккоман. И украшаем веточкой розмарина. Блюдо готово, приятного аппетита!